Всім знову добрий день, люди добрі. Ви на каналі Авторемонт U A. Як ви бачите уже на фоні чи на кадрі, у нас нова робота. Це ваз двадцять один п'ятнадцять. Яка жалоба? А жалоба досить проста. Чоловік їхав, все було нормально. Заглушив машину, точніше автомобіль. І після того, як він її заглушив, завести вже не зміг. Що я побачив швиденько, поки що нічого не робив, але коли зняли оцей кожух, ми побачили, що колінвал крутиться, а розпредвал не крутиться. Ну, по-перше, якщо вам видно, в якому стані тут ремінь ГРМ, самі бачите, да? Кусок надкушений. І варіанти тут декілька. Самий безобідний варіант, якщо просто на ньому зрізало зуби на самому ремні, і він просто нижня зв'язочка на колінвалі буксує. Другий варіант: могло зрізати шпонку на нижній зв'язочці на колінвалі. Якщо вже посадочне місто розбито і шпонка там тіліпається, тоді, виходить, возможно, її зрізало і прокрутило. Но чого її зрізало, поки не в курсі. Компресії зараз немає, коли крутиш. Є ще варіант, що перескочив ремінь, наскільки я знаю, восьмиклапанний, хто знає, що тут. Но ця, цей автомобіль купувався колись новий, е, хазяїн це другий, купував у першого хазяїна. Я думаю, що сюди не лізли, а, до речі, казав чи не казав, одинадцятого року випуску цей автомобіль. Тобто виходить яка ситуація? Якщо, я не знаю, втиковий він чи не втиковий цей двигун, ну, взагалі-то, якщо немає спеціальних ямок для клапанів, то він втиковий. Якщо клапана зустрілися із поршнями, їх просто-напросто зігнуло із-за того, що ремінь перескочив. І на цьому все. Тобто, яка моя задача? Моя задача знайти, що не так, розібрати все це діло. Ще в мене на ремонті такого агрегата не було, але, в принципі, кругом однаковий і похожий. Значить, буду знімати, як ви бачите, от, е, демпферний диск внизу, да, на якому датчик колінвала стоїть. Далі знімаємо ремінь, а точніше ремінь генератора, от, щоб можна було зняти кожух оцей. Знімаємо кожух, дивимося на сам ремінь і дивимося на зв'язочку, що там. Тобто, На що може пострадати, е, скажімо так, хазяїн даного автомобіля? Якщо клапана встрілися, значить як мінімум на клапана, на ремонт головки раз. Якщо вибило там е, внизу шпонку, значить може е, тут три варіанти. Або якось наварювати ту часть, потім обтесувати її, а точніше знімати напільником і вставляти туди другу шпонку і це все діло зажимати. Либо міняти колінвал, що саме дороге, тобто це прийдеться половинити всей двигун. Ну, будемо бачити це по ходу. Значить, поки що розбираємо, по ходу узнаємо, що там, і будемо його ремонтувати. Так, ну що, перві висновки. Дивіться, зняв кожух. Я не знаю, чи сфокусується камера. Зараз попробую туди світло подати більше. Але зараз, може, фокус влове. Не настраюється. А, о, настроїлась. Зверніть увагу, он там внизу, коло е, шестерні на колінвалі, е, ремінь по кусочках порваний, тобто зрізало зуби. Можливо, хазяїн обійдеться просто заміною ремня, але компресії нема. Дивіться, ось в якому стані ремінь, його просто нема половини. Просто нема. Ну, значить, що тепер? Тепер треба зняти даний агрегат, ремішок, пас, і потім уже пробувати далі дивитися, що робити. Що, люди добрі, зняв ремішок, пасок, ремінь. Ось в такому він стані, як ви бачите. Ну, я не знаю, сантиметрів десь дванадцять до тринадцяти, отак от. Ну, якщо п'ять сантиметрів спічна коробка, ну да, десь дванадцять сантиметрів немає зубів. Е, видно, що ремінь дуже давно не мінявся. Ось зверніть увагу, в якому він стані далі. Тобто він працював уже на останніх, ну, скажімо так, подихах. Так, що можу сказати? Нижня е, шестерня сидить нормально на шпонки, тобто вона не тіліпається. Е, помпа. Таке враження, що вона мінялася, ось дивіться, бачите, вона відрізняється, начебто нова, люфта в ній нема. Тобто, в принципі, вона должна ходити. Ну, але ви е, повинні розуміти, що повністю по-правильному потрібно змінювати пасок Г Р М, потрібно змінювати ролик натяжний.
Ось він. Ролик натяжний. І потрібно змінювати помпу в такому типі двигунів. Чого? Тому що привідний ремінь ГРМ, він круте все. Тобто нижній колінвал, нижня шестерня колінвала круте ремінь, круте помпу і круте безпосередньо розпредвал. Ну, я думаю, що помпу можна залишити, а замінити тільки ролик із е, самим паском ГРМ. Ну, тепер буду чекати, поки куплять пасок і е, натяжний ролик. Будемо міняти, виставляти по мітках і будемо надіятися, що клапана таки не загнуло. Ну, а далі будемо дивитися. Так, ну що, люди добрі. Вчора закінчили на тому, що зняли, оприділилися з проблемою. Сьогодні вже я мотнувся, купив, скажімо так, отакі от запчастини. Ролик. Як мені сказали в магазині, ще старого образця тут стоїть. Отакий от. Зараз, якщо вийде витягнути його. От. Новенький. Написано оригінальний, старі запаси. триста вісімдесят гривень должен ходити. Далі, і отакий от ремішок Гате. Чи Гатес, якийсь вроді німецький. Ну, сказали в магазині, що він, в принципі, ходить. Не знаю, отака от ціна на нього. Будемо пробувати змінювати, але перед тим, як поставити безпосередньо ремінь і ролик, нам треба саме перше це виставити мітки. На колінчатому валу перву виставити, потім на е, розпредвалі. Коли мітки будуть виставлені, можна буде ставити безпосередньо сам ремінь. Так, ну що, совмістив метки, якщо настроїться камера, на маховику. Зараз попробую. Сфокусувалося. Там отлів такий, чи ямка, і рисочка. Совмістив метки ось тут. Ось, ось меточка і отлів. І совмістив метки ж внизу, виходить. Тепер можна накидати ремінь, підтягувати усе і пробувати прокручувати. Так, ну що, люди добрі, дивіться, яка ситуація. Ще все висить, ну, проводочки. На місці вже наш ремішок. Одне єдине, що мені не нравиться, не подобається, точніше, бачите, на краю помпи. Ну, я його тоді попробую відпустити трошки і пересунуть. Возможно, він пересунеться. Але якщо є вже вироботка в самих зв'язочках оцих, то, возможно, він все одно назад так і стане. Ну, буде видно. Значить, генератор ще не підключав. Поставив акумулятор на зарядку, тому що він геть сів, навіть сигналка не хотіла срабатувати. Поставив свій акумулятор. А тепер спробую одним кадром завести.
Її і подивитися, що ж получилось. Так. Вмикаємо наше, наше запалення і пробуємо. Є! Є! Завелася. Дивіться, працює автомобіль. Да, одне єдине, що я не показував на камеру, перевірив компресію. Компресія кругом по десять з половиною. Тобто, слава Богу, клапана не погнуло, держаться. Значить, дивіться, автомобіль працює уже. Залишилося отут все позакривати. Зараз відпустю ремінь, попробую пересунути його. І можна вже буде все собирати далі. Ще одне. Отут був підсос воздуха. Була знята резинка на Д М Р В. Я її поставив назад, підчистив і поставив на місце. Значить, все собираю, потім уже вімкнуся. Так, ну що, хлопці, все зібрано, як ви бачите. Все крутиться. Наклеєна табличка, коли мінялося. Так що робота зроблена. Всім, хто дивився відео, дякую. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі конструктивні і взагалі пишіть коментарі для продвиження канала. Всім дякую, слава Україні, слава З С У. До побачення.